Доброго дня, діточки! Сьогодні в нас дуже гарний день. 22 квітня, Міжнародний день Землі. А хто мені скаже, що таке Земля? А Земля – це планета, на якій мешкають люди, ми з вами. Наша планета Земля – це місце, де є гори, ріки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, риби, комахи, птахи та багато чого цікавого. А ось такий вигляд має космосу наша планета Земля. Діти, на що схожа наша планета? А вона схожа на величезну кулю. А як називається макет, який зображує нашу Землю? Він називається глобус. Глобус – це зменшена модель Землі. Давайте розглянемо і пригадаємо, що означає блакитний колір на неї. Це річки, моря, океани. А коричневий – це гори, жовтий – це пустелі, зелений – ліси, луки, джунглі. А як називається наша країна? Правильно, наша країна називається Україна. А зараз подивіться, ми бачимо водойми планети Земля. Ми бачимо озера, річки, моря і океани. І як тут гарно! Але не завжди так буває. Подивіться, що ми тут побачили. А ми бачимо забруднену водойму. Яка забруднена ця річка? Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? Ні. Діти, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. І як же ж потрібно сортувати? Паперове сміття до паперу, пластикове до пластикового, скляне сміття до скляного. І тоді буде порядок. А ось подивіться, що ще може трапитися, який дим. Та це ж ліс горить. Як ви думаєте, чому могла статися пожежа? Хтось, мабуть, розпалив багаття і не потушив його. Не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти. А зараз давайте ми пограємо в пожежників, зробимо фізхвилинку і погасимо вогонь. Ми в пожежників пограємо, швидко шлангу розмотаємо. Ось вогонь у нас горить, будемо його гасити. А тепер ми підлітаємо, всі дерева поливаємо. Ось вогонь ми загасили, на траву швиденько сіли. Все, як треба, ми зробили, відпочинок заслужили. І ось подивіться, будь ласка, як виглядає ліс після пожежі. Після того, як пожежники загасили вогонь. Подивіться, всі рослини знищені, тварин немає. Наша планета від такого сумує. Не тільки пожежі засмучують нашу планету. Що може ще засмучувати? А ще засмучує її сміття, забруднення повітря машинами і фабриками, неекономне використання води, вирубка лісів. Та є ще речі, від яких наша планета радіє. Подумайте, що це може бути? А це насадження дерев та різноманітних рослин, піклування про тварин, економне використання води, їзда на велосипеді, сортування сміття. І ось, подивіться, наша нова картинка. Що ми тут бачимо? Бачимо пустелю. Ви колись були у пустелі? Ні, я теж не була. Тоді подивіться, тут дуже жарко, що відразу хочеться пити. І у пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води менше по всій планеті. І для того, щоб ми не залишилися без води, потрібно її економно використовувати. Що для цього треба робити? Не залишати воду, щоб вона текла. Треба вимикати. І подивіться, ось як може виглядати, коли неправильно працюють фабрики і заводи. Що ми тут бачимо? Що забруднюється повітря. А повітря кому потрібно? Чисте повітря? Всім, всьому живому воно потрібно. І тваринам, і людям, і рослинам, всьому, всьому живому. Бо без чистого повітря нічого живе не може жити на нашій планеті. Отже, сьогодні Міжнародний день Землі. Давайте будемо її захищати. Дякую всім за увагу, всім до побачення!